Всім привіт, з вами Light Game. Мене звати Ігор, розробник Ігор. Сьогодні я вам розкажу, як зберегти прогрес гри в файл в форматі JSON.
І так, з минулого разу я тут переробив кілька моментів. Ну, перш за все, це я додав кнопку Load, щоб нам не стартувати кожного разу нову сцену. Зробив кнопку Load, да, і закинув її в скрипт. Друге, посортував скрипти і сцени. Тобто сцена лежить в папці сцени, скрипти лежать в папці скрипти. Як ви бачите, в мене тут кілька папок. Я підготував вже і трохи переробив саму архітектуру проекту. У нас раніше був менеджер, просто от на канвасі у нас був Save Manager, і в цьому Save Manager, скажімо так, вже все зберігалося там шляхом звертання до властивостей. От. Зараз я зробив по-другому. Хто знає такий паттерн, як MVC, зрозуміють, про що я. У нас є View. View — це наш вигляд, як виглядає наш UI і як контролюється наш UI. От, оце, ну, з менеджера я, в принципі, зробив Save View і його всередині також переробив. У нас є модель. Модель у нас плеєр, в якого є наші три поля, які вже були раніше. Я їх зробив публічними. Зразу скажу, можна зробити їх приватними і звертатись до них через властивості get, set. От, але якби задача наша стоїть не в цьому, тому я зробив їх просто публічними. І все. І також є в нас два конструктора. Два конструктора нам для того. Перший конструктор, наприклад, я покажу цей, він означає, що коли ми створюємо новий об'єкт типу player, у нас поля забиваються по замовченню. От. І другий конструктор — це коли ми хочемо явно щось ну, точніше заповнити одразу об'єкт якимись своїми даними. Так, модель і контролер. Так, контролери, власне, через що я зробив таке розділення, тому що, якби, я розказав тільки перший підхід через player pref. От, сьогодні я вам розкажу через JSON серіалізацію, а наступного разу через XML. От. І для того, щоб було легко маніпулювати Для того, щоб було легко переходити від однієї моделі до другої, ну, я маю на увазі моделі поведінки збереження файлу, я зробив отаку от якби архітектуру. Зразу скажу, я переробив PlayerPref controller, тобто я його назвав PlayerPref Controller. Він наслідується від інтерфейсу iMethodology, ну, тобто методологія. В нього є два методи: Save і Load. В Save метод ми загружаємо нашого плеєра, якого треба зберегти, і Load буде вертати плеєра, якого він загрузив. Що я зробив в PlayerPref Controller? Тут минулого разу все було через властивості. Зараз я зробив два методи, да, які реалізація от в кожному класі буде своя, якби, а сигнатури ну, зберігаються, я вже показав в інтерфейсі. І так, метод save. В методі save я просто зберігаю в PlayerPref ці всі наші дані, які прийшли, які ми передали в об'єкті player. Тобто я беру player, name value, запихаю в name, progress value в progress, health в health. Ну і в кінці якби PlayerPref save на всяк випадок, щоб наші дані збереглись, ніде не загубились. В методі load я створюю новий об'єкт плеєра з даними, які отримую з PlayerPref, і вертаю його як тип player. Якби дуже просто і зрозуміло. І так, моделі вам показав, контролер показав, я вам тільки не показав в'юху. І так, у в'юшці в нас якби спочатку все те саме, тому що у нас спочатку йдуть текста, потім input field і два button а Save, Load. От, на старті я підписуюсь, ну, спочатку відписуюсь від всіх listener ів, тому що, ну, звик так робити, щоб не було ніяких проблем, щоб не відправлялися два рази якісь дані, щоб потім не шукати. Ага, ні, я ще не зробив. Підписуюсь на події, на клік по цих кнопках Save і Load. Да? По save я буду загружати, точніше, по save я буду зберігати Зберігати дані, по load буду загружати. От, Save Progress Button по кліку Save і по Load Progress кліку Load. Так, що у нас за методи такі Save і Load? В методі Save я створюю новий об'єкт плеєра, заповняю його зразу даними із наших input field ів. Потім створюю об'єкт методології типу Player Pref Controller. І з нашої методології викликаю метод save, в який передаю нашого плеєра, якого я хочу зберегти. От, таким чином наш плеєр збережеться, ми можемо потім його завантажити. І так, дивимося, як завантажується. Я зберігаю ну, точніше, якби пустий конструктор. У нас створюється плеєр по замовчуванню. Потім я створюю методологію типу Player Prefs Controller. І нашому цьому плеєру, який створив, завантажую дані з Player Pref. От, потім я в текста на UI вивожу вже наш об'єкт, який загрузив. Почнемо писати тоді JSON серіалізацію. Наслідуватись буде він у нас від iInterface, iController, чи як там? I-методології. Так, скопіюємо, в принципі, я скопіюю тут от методи, щоб довго не виписувати. Так, є player pref, є. Так. Удалили ми player pref. Вертаємо плеєра. Так, як же ж нам зберегти нашого плеєра через JSON серіалізацію? А все дуже просто. Беремо нашого плеєра JSON. Нет. JSON utility. Крапка. To JSON.
В Unity вже є влаштована JSON утиліта. От. Що ми робимо? Ми беремо цю JSON utility, викликаємо метод toJSON, передаємо сюди нашого плеєра. І оцей от метод нам верне string. Ми зробимо так от. String player str str дорівнює JSON to JSON. Так. Єдине, що нам залишилось зробити, це дописати метод, який буде зберігати файл. І так, нам лишилось дописати збереження файлу. Для цього нам потрібно сам файл. Я зразу тут дописав. Так, це не треба, це не треба. System.io. Додайте для того, щоб ви змогли створити файл. Файл. Write. Write all text. Так, вхідні параметри у нас шлях, application, data path. І так, плюс добавимо ім'я нашого файлу. Our saves txt. Отак от. Так, ну, подивимося, чи зберігає. Так, єдине, що ми забули, І в чому вся соль того, що я тут робив? Тепер для того, щоб нам поміняти з player pref на JSON команду, нам тільки можна зробити отак от. JSON контролер. Поміняти. Так само і в загрузці. І все, і тепер ми будемо працювати через JSON клас. Тобто у нас буде викликатись save не з PlayerPref класу, а вже з JSON. Ну, понятно, зараз нас інтерфейс відправляє. От. От через JSON оцей от save буде і працювати. Тобто ми зберегли рядок і зберігаємо його в файл. Пробуємо. Так, це у нас неправильний кінець рядка. В принципі, по барабану. Запускаємо. Значить, прогрес там 23, name. Що то там ведемо? Так, зберегли. Угу, вон він де зберігся. Вон він де наш файл. Да, я ж його пересунув трохи далі. Мов асети буду зберігати. Ну от наш файл. Дивимось, назва відповідна, прогрес 123 і health 23. Так, зараз спробуємо загрузити цей файл. Player str str дорівнює file read all text. Так, і вказуємо оцей от шлях. От, у нас зберігається рядок. І для того, щоб форматнути його в плеєр, нам треба зробити JSON utility from JSON. Так, from JSON. І тут задається рядок. Ну, тобто string.
Зберігаємо. Точніше, не так. А отак от, як плеєр. От створився наш плеєр і вернули наш плеєр ми з метода. Ну що, перевіримо. Як каже Ольга Фреймут, поговоримо. І так, зберігаємо тут якісь там 5, 6, 7. Життя буде 5, звати Кверті. Зберігаємо і завантажуємо. Як бачите, 5, 6, 7, Health 5, Name QWERTY. На сьогодні урок завершений. Пока!